Ухи работенки в мене сьогодні прям дуже-дуже багатенько. Це вся наша закупівля, тут біля шістдесяти годинників. Е, Зараз буду їх перевіряти по завод-перевод, е, дата кнопки П П Ч і запас хода. Всі годинники будуть заведені до кінця і будемо дивитися, скільки вони виходять. Тобто, якщо ж десь щось хтось хромає, то ми це на переобслуговування. Якщо ні, тому що багато вже обслу- обслужених годинників, які ми зразу зможемо продати. Е, Дивіться, які позиції є, прям сочні, сочні. Десь я омежку бачив таку, що ох, мама не горюй. Представляєте, яка це штука. Шафхаузен I W C. Ну, ну, ну повністю, прикиньте, повністю нова. Це модель десь сімдесятих, вісімдесятих років з бірками. Ззаді все просто нове, люкс. І такого тут дуже багато. Ось ця, цей ушастик такий скат, Юнганс який сочний. Коротше, прям. Я вже не знаю, за що хвататись. Кожну хочу почіпати.